Командир команди курсант Горбунов.
До конкурсу приступити.
Два клуби із однаковою назвою «Гвардія», Полтавський і Кременчуцький, стали кращими у змаганнях юних десантників. Їх приурочили до дня народження дяді Васі, баті повітряно-десантних військ. Пам'ять про нього об'єднує десантників України, Росії, Білорусії. Василь Маргелов народився у грудні в українському Дніпропетровську.
Праворуч! Праворуч! Кругом! Кругом! Підрозділ розійтись!
Крім команд Полтави та з області, на змагання приїхали юні десантники із Херсону та Борисполя. Це діти, які мають відмінну фізичну форму, знаються на зброї та можуть похизуватися тим, що стрибали з парашутом.
Ми прийшли на захист, на допомогу держави. Ми вчимося допомагати і собі, і іншим людям. Також ми стаємо патріотами своєї, ми патріоти своєї країни.
Но это лучше, чем бегать где-то по закоулкам, курить, наркоту курить, там, да все остальное. Профессия десантника почетна, то есть защищать Родину.
Про патріотичне виховання вже говорено-переговорено. Однією із причин конфлікту на Сході називають його відсутність. Президент України навіть спеціальним указом затвердив відповідну програму. Та ті, хто передає свій військовий досвід дітям, кажуть, поки що про цих дітей згадують хіба тоді, коли треба прикрасити якийсь захід.
Как если какое-то мероприятие, так это надо. Если уже что-то помочь, уже не надо. Все инструктора у нас зарплату не получают. Это просто энтузиасты, которые приходят в свободное от работы время. Хотим этим заниматься и хотим что-то дать, что мы знаем сами в этом. И вот посеять что-то хорошее и доброе.
У Полтаві заклади з військово-патріотичною підготовкою можна на пальцях однієї руки порахувати. Клуб «Гвардія», який є організатором змагань, та гурток юних десантників на базі обласного центру туризму приймає хлопців та дівчат від 8 років. Інструктори зізнаються, є батьки, яких лякає військова форма на дітях. І наголошують, вони не готують до війни, а виховують патріотів, які в разі чого зможуть постояти за себе.
Солдатские письма летят к адресатам, и поймут адресаты по этим листкам, как тепло их сердец помогает десантным, продуваемым всеми ветрами войскам.